Привіт, друзі! Ви на каналі W O U A. Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді справжній герой вечірок – портативна акустика Sharp P S дев'ятсот двадцять один. Чому герой? Бо ця колонка вміє все, що потрібно для хорошого відпочинку. Вона гучна, має підсвітку, яка створює вайб клубу навіть у вашій вітальні, і при цьому не боїться ані бризок після басейну, ані невеличкого дощику. Ну, ви розумієте, танці під дощем тепер можна влаштовувати без ризику для техніки. Потужність тут сто тридцять ват пікової, а ще вбудований сабвуфер на чотири дюйми. Тобто, якщо ви думаєте, що маленька колонка – це завжди пікнік на галявині з гітарою, то ні. Sharp P S дев'ятсот двадцять один більше схожа на сусіда, який завжди просить зробити тихіше, але цього разу він у вас вдома. А тепер давайте розберемось детальніше, що в ній цікавого і які є режими, і чи справді вона зможе вивести ваш відпочинок на новий рівень. Тож заставка, і ми починаємо. Не забувайте, що, як завжди, дізнатись ціну та наявність цієї колонки та ще багатьох гаджетів ви можете за посиланням, яке ви знайдете в описі. Там же на вас чекатиме приємний промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Ставте лайки та пишіть коментарі, буде цікаво почути вашу думку. А тепер до огляду. Почнемо ми традиційно з розпакування та дизайну. В коробці все максимально просто і по-чесному. Сама колонка, блок живлення, інструкція і гарантійний талон, тобто нічого зайвого, але й усе потрібне є. Тепер про дизайн. Колонка Sharp P S дев'ятсот двадцять один виглядає як компактний чорний куб з ручкою для перенесення, і це реально зручно. Берете її на пікнік, на дачу чи навіть в офіс, і вам не потрібно викликати вантажників. Вага всього два і сім кілограми, розміри приблизно двадцять два сантиметри з кожного боку, тобто в багажник влізла і на кухонну полицю теж стане. Корпус зроблений із міцного пластику, є захист від бризок за стандартом ай пі ікс п'ять. Це означає, якщо ви випадково обільєте її водою біля басейну чи почнеться невеликий дощик, то нічого страшного. Але, друзі, плавати з нею в басейні точно не варіант. Ну і головна родзинка дизайну – це лед підсвітка. Це такі дискотечні вогники, які під музику створюють атмосферу вечірки. Я б навіть сказав, що це маленький діджей у коробці. Зробити темну кімнату, включити колонку і вже є клубний вайб. Звісно, смарт-функцій тут немає ніякого Wi-Fi, голосових асистентів, але, чесно кажучи, на вечірках рідко хто просить колонку вімкнути Siri чи Alexa. Тут головне, щоб вона качала, а це вона точно вміє. Отже, дизайн ми оцінили, тепер давайте переходити до підключень та можливостей цієї акустики. Добре, друзі, тепер переходимо до найцікавішого, до того, що ховається всередині цієї компактної колонки. Потужність у Sharp P S дев'ятсот двадцять один сто тридцять ват пікової. Це не просто цифра на коробці, а реально навіть у маленькій кімнаті ви відчуєте баси, а на вулиці під час пікніка або вечірки вона може цілком замінити більшу акустику. Колонка працює за схемою два крапка один, два динаміки по два дюйми та сабвуфер на чотири дюйми. У перекладі на людську мову є і чисті середні та високі частоти, і глибокий бас, який реально відчуваєш, а не просто чуєш. Ще тут три де-просторове аудіо та супербаси, щоб відтворення звучало клубно, навіть якщо ви в вітальні замість нічного клубу. Для бездротового підключення використовується Bluetooth п'ять крапка нуль, тобто швидко, стабільно і без зайвих дротів. А якщо ви хочете справжній стереозвук, є режим Duo T V S. Тобто берете дві колонки, з'єднуєте одним натиском, і ось вам лівий та правий канал. Вечірка виходить подвійно потужно. Крім того, колонка підтримує ем пе три, вав і флак, а ще ау екс та ю ес бі. Тож можна підключити стару добру флешку або навіть комп'ютер.
U S B.
І бонус, через ю ес бі колонка може виступати павербанком для вашого смартфона, щоб вечірка тривала навіть довше, ніж акумулятор телефону. Говорячи про автономність, вбудований акумулятор забезпечує до чотирнадцяти годин відтворення, тобто можна влаштувати справжній марафон вечірок, і колонка не здасться першою. Ну і звісно, ай пі ікс п'ять. Вода, бризки, легкий дощ, нема проблем. Але плавати з нею все ж не варто. Отже, що ми маємо? Потужний звук, гнучкі варіанти підключення, режим T V S для подвійної вечірки, тривалість роботи на акумуляторі цілий день і дискотечне освітлення для повного занурення у вайб. Далі давайте подивимось на сам звук у дії і перевіримо, як ця колонка відтворює різні жанри музики, від електроніки до акустики. Ну що, сусіди, вибачайте, це ж огляд.
I'm so, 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 so. Only, only, so.
Якщо на столі почала танцювати чашка з кавою, значить баси пройшли перевірку.
Pick a side, pick a side to go.
Let's go, let's go, let's go.
Pick a side, pick a side. Shit get real, bitches switching sides, gotta keep receipts. In the field, it be getting loud, gotta keep the heat. Hundred mil, you could die tonight, we don't get no sleep. Off a pill, this bitch getting live, got me feeling geek. Shit get real, bitches switching sides, gotta keep receipts. In the field, it be getting live, gotta keep the heat. Hundred mil, you could die tonight, we don't get no sleep. Off a pill, this bitch getting live, got me feeling geek.
Одразу чутно, що колонка дуже добре справляється з середніми та високими частотами, і низькі не переважають. До речі, друзі, часто у сучасних колонок є власний додаток для налаштування еквалайзера чи світломузики, але у Sharp P S дев'ятсот двадцять один все простіше, тут немає зайвих наворотів, підключив Bluetooth і слухаєш музику. З одного боку, ніяких додаткових можливостей, з іншого, не треба нічого встановлювати, оновлювати, вводити паролі. Максимум простоти, увімкнув, підключив, грає. Ну що, друзі, підсумуємо. Sharp P S дев'ятсот двадцять один – це портативна колонка, яка реально вміє робити свято будь-де. Потужність сто тридцять ват і глибокий бас сабвуфера, дискотечна підсвітка, захист від бризок і автономність до чотирнадцяти годин.
Тобто зібрали друзів, винесли колонку на двір, і у вас готова вечірка без зайвих клопотів. Так, тут немає супер-смарт функцій чи Wi-Fi, але головне завдання вона виконує на всі сто. Гучно, якісно і з атмосферою. Якщо ви шукаєте компактну акустику для дому, офісу або вечірок на природі, Sharp P S дев'ятсот двадцять один буде відмінним вибором. Тепер найприємніше, придбати її можна у нашому інтернет-магазині W O U A. Посилання я залишу в описі під цим відео. А для глядачів каналу є промокод на знижку, тож обов'язково користуйтесь. І, звісно, не забувайте підписатись на канал W O U A, натиснути дзвіночок і залишити свій коментар. Яка музика, на вашу думку, найкраще качне цю колонку? А з вами був Артем, до нових зустрічей і хай музика завжди звучить так, як вам подобається.